Привіт, друзі! З вами рубрика Handmade і я її ведуча Іра Сисак. Сьогодні разом з творчою майстернею досвітки ми покажемо, як з підручних матеріалів зробити ось таку гарну вазу. А допоможе нам у цьому майстриня Аня. Доброго ранку, Аню!
Доброго ранку, Іра.
Розкажи, будь ласка, що, що нам потрібно, щоб роб- зробити ось цю вазу.
Для того, щоб зробити таку вазу, сьогодні ми використовуємо ось таку розрізану пляшку. Але, звісно, можемо замінити її, купивши в магазині. Так само продаються вази такого більшого, меншого розміру. Головне, щоб вона була гладенька поверхня. Це може бути і стакан, і будь-що інше, що у вас є під рукою. Потім нам буде потрібно папір такий от декупажний. Це може бути так само, як і шпалери, і серветка, все, що є, є в вашій уяві, можемо використати. Потім така от стрічка. От, будемо декорувати квітку, яку ми вже показували раніше, як ми робили із тканини. І приклеїмо також біленькі такі от намистинки. Почнемо спершу з декупажування цієї склянки.
І покриваємо зверху ще клеєм.
Так, покриваємо зверху окремо. Ми нанесли клей. Так, обрізаємо, загортаємо сюди наші краєчки. І так само їх нанесемо клей. Візьмемо ось таке мереживо і квіточку. Висота приклеювання мережива так само може бути по вашому бажанню. Клею наносимо ми небагато, щоб він не просочувався крізь мереживо. Фіксуємо тут ззаді край мережива, для того, щоб він не топорчився. Ось так. Клеїмо ми в довільному порядку. Бусини також можуть бути різного, різної форми. Так, бусини наші є готові. Тепер буде клеїмо, будемо клеїти цю квітку сюди.
Ось така ваза у нас вийшла, і якщо вона вам подобається, то приходіть першим у творчу майстерню досвітки, що по вулиці Довгій, шістдесят один у місті Івано-Франківську, та ми вам її подаруємо. А також робіть фото з отриманим подарунком та завантажуйте його на нашу сторінку «Молодіжне телебачення» у соціальних мережах. З вами була рубрика Handmade. Всього доброго, до зустрічі!